Друзі, маленька розпаковка на суму двісті дев'яносто вісім гривень. Купив одну пачечку таких круглих лавашів. Я не знаю, як правильно називається, чотири тортилі. А, це чотири тортилії в упаковці. Я думав лаваші, тортилії. Купив таке одне масло. До вас запитання. Домашнє масло можна робити чи ні? Бо я одні разу не чув, що хтось робить домашнє масло. Напишіть свою відповідь в коментарях, хто знає. Купив такий твердий сир один. Купив сирний продукт, дві пачечки плавленого сиру. Купив один чесник, бо вдома чесника старого немає. То купив один чесник треба. Купив таку пачечку сиру одну. Купив хліб. Так, де. А, ні. Хоп, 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 доставай. І купив ще ванільний цукор. Купив раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пакетів взяв. Дивіться. Масло і сир, і ванільний цукор — це на один десерт маю робити в духовці пекти, на солодке треба було. А цього сир це на другий рецепт, це не солодкий буде, а другий. Можливо, це завтра спечу. А сьогодні хочу попробувати зробити десерт солодкий, треба сир, масло, ваніль і там багато ще чого. Я вам покажу. Така, дивіться, по суті, на триста гривень, я вважаю, що нічого взагалі.